Харків вночі і вранці опинився під атакою ворога. Це були дві хвилі вибухів. Спершу місто було під ударами Б П Л А, вранці під ракетним. Уламки безпілотників виявили відразу на чотирьох локаціях міста. Одна з ліній харківської підземки тимчасово не працювала.
Внаслідок ворожої атаки шахедами Харкова маємо кілька постраждалих приватних будинків. Там пожежі. На місці пожеж працюють усі відповідні служби та волонтери. Є попередня інформація про удар шахедом по одному з улюблених місць відпочинку містян. Щодо ранкового прильоту, ціллю був об'єкт транспортної інфраструктури. Попередньо є одна постраждала людина.
За попередньою інформацією, в результаті нічного обстрілу постраждало щонайменше п'ятеро людей, вранці ще двоє, у всіх гостра реакція на стрес.
двадцять першого травня близько другої ночі місто атакували російські Б П Л А «Шахед». Влучання зафіксовані в Шевченківському, Салтівському, Немишлянському районах міста. Зазнали поранень п'ятеро людей. Внаслідок обстрілів горіли приватні автомобілі, пошкоджено міський автотранспорт. Також пошкоджено багатоповерхові офісні будівлі. Внаслідок влучання безпілотника в приватний сектор згоріли два будинки.
Минулої доби рятувальники здійснили сорок два оперативні виїзди, тридцять один – це ліквідація пожеж, дві з яких через ворожі обстріли.
Протягом доби ворожі війська спричинили чотири пожежі в Ізюмському районі області та в місті Харкові. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. У селі Підлиман Ізюмського району внаслідок ворожих обстрілів сталася пожежа на території Борівського лісництва. Там горіла хвойна підстилка на площі трьох гектарів. З вогнем боролись рятувальники Де Ес Ен Ес та вогнеборці відомчої пожежної охорони лісового господарства.
В регіоні триває евакуація людей з прикордонних населених пунктів. Згідно інформації обласної військової адміністрації, з початку другої хвилі неспокійних військових дій із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів евакуювалося вже десять тисяч сімсот сімдесят шість людей.
Ще людей з населених пунктів. Люди дуже налякані.
Тим часом ситуація в області повільно, але стабілізовується.
Ночі прилітало. Забираємо ще літніх людей.
На Харківському напрямку кількість боєзіткнень в порівнянні з минулою добою знизилась майже в два рази. Ворог здійснив п'ять спроб прорвати оборону наших військ в районах Стариці, Липців і Вовчанська. Бої ще тривають у трьох локаціях. Ситуація контрольована. Наші воїни в окремих районах провели низку штурмових дій. Тривають заходи з посилення стійкості оборони. На Куп'янському напрямку кількість спроб окупантів йти вперед збільшилась до тринадцяти. Бої тривають в районах сіл Сеньківка і Стельмахівка. В ході боїв втрат позицій та територій не допущено.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуен та Олексій Муравйов. Харків новини.